Друзі, привіт! Сьогодні ми на Черкащині, відвідуємо дуже цікаве підприємство «Дукра Агро». Хочу познайомитись з технологіями, за якими вони працюють. Ми плануємо відвідати деякі його поля. Фокус сьогоднішньої розмови буде системи захисту, боротьба з бур'янами та з хворобами. Отже, сподіваюсь, буде цікаво. Підписуйтесь, поїхали!
Так кажуть, основний потенціал закладається осінь. Якщо там у вас ріпак заходить 6-8 листків, то до 4 тонн його витягнути можливо, але дуже складно.
Дуже складно.
Ну, крайній термін 30 жовтня – це останній посів пшениці, який ми.
Ну так.
В листопад не заходить. <laughs> Да.
Пізненько, пізненько.
Найкраща дія, що я бачу, це геліантекс. Буквально зробив його зранку в 9 годині.
Угу.
Приїжджаю в обід, все, бур'ян лежить.
Клас.
Найкраща вміст білку. У нас за мою роботу я ще стільки не бачив, 16,5% білку було у пшениці. Клейковина була до 36. На початку бутонізації, коли вже починається виходити суцвіття, розкриватися вже далі з гербіцидом не можна.
Валентин Анатолійович, доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, декілька слів про господарство, в якому ви працюєте, скільки земель ви обробляєте, які культури вирощуєте.
Ну, я є головним агрономом товариства «Дукра Агро». Ми знаходимося в Маньківський район Черкаської області. Займаємось сільським господарством на площі приблизно 4,5 тисячі гектарів. Основними культурами, які ми вирощуємо, є озима пшениця, займає приблизно 1600-1700 гектарів, озимий ріпак 600-700 гектарів залежно від року. Кукурудза на зерно 500-750 гектарів, як який рік соняшники, також десь близько 600 гектарів. І цукрові буряки останнім часом збільшили площу з 300 до 450 гектарів.
Угу. А ми зараз знаходимося на полі доволі гарної озимої пшенички. Розкажіть, будь ласка, що це за пшениця?
Озима пшениця сорту КВС Еміль.
Угу.
Посіяна вона наприкінці вересня з густотою 4 мільйона ми сіяли на гектар. Попередником на даному полі був ріпак. Проводилося передпосівний обробіток, лущення двічі.
І посів сівалкою зерновою фірми Хорш Сертом.
Угу.
В принципі, сіяли з додаванням добрив в рядок, десь 50-60 кг амофоса. Ну, зараз маємо такий стан посіву. З весни провели підживлення по мерзлоталому приблизно 40 кг діючої речовини азоту. І вже зараз провели гербіцидний і фунгіцидний захист препаратами Примая і палас в суміші і фунгіцид додавали варіон.
Якщо зараз подивитись на стан поля, стан рослинки, можемо викопати
Так, це не є проблема. Зараз маємо такий стан.
гарні рослинки?
Відновлюється вторинна коренева система, вже пішла у нас, рослини чисті.
Угу.
Були заливні дощі, трохи похолодання. Видно, кущення пройшло.
Угу.
Маємо з 2, 3, 4 продуктивних стебла.
Угу. З якими проблемами ви цього року зіштовхувались по зимі пшениці?
По озимій пшениці в цьому році особливо таких проблем не було, те, що ми трошки запізнилися з гербіцидним захистом, оскільки пішли заливні дощі по весні.
Це по весні. По весні.
Да. Ну і зараз треба слідкувати, щоб не пропустити хвороби. Але я думаю, ми пішли на упередження.
Угу.
Проблеми профілактично внесли хороший фунгіцид. І сподіваємося, що до флагу не потрібно нам буде додаткового захисту.
А як ви взагалі. А як взагалі у вас побудована система фунгіцидного захисту? Якими препаратами і коли, яка кратність обробки?
Ну, працюємо фунгіцидний захист тричі. Перший при відновленні вегетації йде, профілактичний, другий захист йде захист флагового листка, який є основним для формування врожайності. Ну і третій, як би сказати, основний на якість і продукції вже, і на врожай також це захист колоса, який потрібно своєчасно зробити при початку цвітіння пшениці ці коротких декілька днів.
Угу.
Дуже є важливими саме сроки внесення. Цікавим був факт минулого року. Ми працювали декількома видами фунгіцидів і на одному полі вирішив застосувати для захисту колосу саме варіон препарат.
І найкраща вміст білку у нас за мою роботу я ще стільки не бачив, 16,5% білку було у пшениці, клейковина була до 36.
Клас. Клас.
Це я хочу ще раз перевірити цей факт в цьому році застосувати, але дуже, дуже цікавий
А які ви ще фунгіциди використовуєте?
досвід був. Ми використовуємо аканто плюс для захисту флагового листа, гарні результати. Його ж також застосовуємо і на ріпакові період цвітіння.
Угу.
І для захисту цукрового буряку і церкоспорозу також застосовуємо цей препарат.
Угу.
Цікавий досвід мали по ріпаку також минулого року була на одному полі проблема з сніговою пліснявою. І проконсультувавшись, ми використали подвійну норму препарату Тайтл, десь півлітри на гектар. І він зняв нам цю проблему. Ми отримували досить високий врожай. І оскільки ще в нас дуже велика насиченість сівозміни саме пшеницею, зерновими культурами, виникають проблеми зі злаковими бур'янами.
Угу.
Особливо нам дошкуляли бромуси, і використання препаратів, такі як палас і палас екстра, дозволяють нам ефективно їх контролювати.
Угу. Це вже весною.
Це вже по весняному, ну, їх можна і в осені вносити, але ми практикуємо більш пізні посіви озимої пшениці, тобто це жовтень місяць, там не завжди вдається нам працювати ще з гербіцидом.
А, тобто у вас основний гербіцидний захист не осінній.
Ні, весняний.
І виходить, що ви цього року трошки мали проблеми з дощами.
Трошки ми, да, пропустили. Але я сподіваюся, що все буде добре.
Ну, але так от, як ми дивились, то бур'янів ніби нема.
Ну, бур'янів небагато. Ми добре готуємо ґрунт.
Терміни внесення в цьому році були доволі зжатими через постійні дощі.
Так.
Ви вже комбінували тоді гербіциди, фунгіциди?
Ну, не всі препарати вдається скомбінувати. Наприклад, препарати такі як палас, їх не можна комбінувати з розрегулюючими, тому потрібно розносити і використовувати там інші розрегулюючі препарати, щоб не нашкодити самим посівам, оскільки основне правило агронома – це не нашкодь.
Угу. А по пшениці до якої фази розвитку гербіциди вносите?
Ну, ми гербіциди стараємося в кущень до початку виходу в трубку
Угу.
закінчити. До друге міжвузля вже там вже все, лучше не мішати.
Може бути...
Там є гербіцидні препарати, які дозволяють працювати до прапорцевого листка.
Да, я оце хотів запитати.
Да, ну це вже якщо є якась проблема.
Взагалі стараємось не допускати використання пізніх строків гербіцидів.
Угу. А по врожайності, яка у вас планова врожайність?
Ну, по пшениці у нас планово 8 тонн взагалі-то.
І
Минулого року у нас дуже за погодних умов був посушливий кінець травня і початок червня. І дуже сильно показав себе попередник. Тобто у нас три попередника під пшеницю – це цукрові буряки, ріпак і соняшник. То можна так сказати, що по буряку була близько 5 тонн урожайність, по соняшнику від 6 до 7 і по ріпаку від 8 до 9.
по ріпаку найкраще вийшло.
Влагозапас з осені, який зберігся, і пшениці хватило протриматися тих 2 тижні без втрати потенціалу, поки знову не пішли дощі.
А
Цей період перед цвітінням.
ви, можливо, по ріпаку раніше сіяли після ріпака?
Ну, там строки сівби, я не думаю, що сильно повлияли. Зазвичай так ми починаємо сіяти так, як збираються культури. Ріпак перший збирається і пшениця починає сіятися по ріпаку якби перша.
А цукровий буряк ви коли закінчуєте?
Цукровий буряк ми закінчуємо, це вже кінець жовтня. І десь до 25-го я, ну, крайній термін 30 жовтня – це останній посів пшениці, який ми в листопад не заходимо.
Ну так. <laughs> Пізненько, пізненько вже в упор.
<laughs> Да, пізненько, але там трошки більша норма. І
Якщо взяти минулий рік, то були приклади, коли ну, пшеничка навіть там, ну, як шилка виходила в весну.
було в мене теж такі посіви, коли пшениця сходила озима в березні, і, в принципі, незважаючи на це, ми збирали там до 6 тонн пшениці, 55-57 центнерів.
І щось було з нею? Це дуже гарно. Регулювали кількість добрив?
Так, і дали їй живлення нормальне, і вона витягнула.
Ну, а по пшениці яка у вас система живлення?
Система живлення за кращих часів ми давали НПК при посіві 2-2,5 центнера нітроамофоски, і весною тоді 2 або 3 підживлення йшло мерзлоталий по кущенню і вже тоді на якість урожаю перед колосінням.
Ну, а що саме ви даєте? В яких нормах?
Ми даємо селітру, основний вид добрив. Селітра – це десь 1,5 центнера по мерзлоталому, 2 центнера по кущенню і вже там 1 центнер дивимося, якщо вона здатна його ефективно використати, даємо. Якщо там посуха йде, то звісно.
Угу. А експерименти з рідкими добривами робили?
Касами ми поки не користуємося, оскільки на нашу кількість посіву озимої пшениці це треба мати великі резервуари і логістика внесення. У нас є техніка для внесення селітри, ну, гранульованих добрив, тобто є можливість там за сутки 1000 гектарів ми закриваємо, наприклад, А оприскувачем мені б треба було 3-4 дня, щоб закрити.
А це чим ви вносите?
Тобто це за швидкість. Амазони розкидачі, да.
Ну, звичайні розкидачі ліків.
Ну, да, вони дозволяють працювати також з сенсорами при потребі. І, ну, лійка на 36 метрів, дві лійки працюють, вони 300-400 гектарів за зміну він кожен робить.
А, ну то ви собі, ну, в принципі, це...
І що саме важливо, я стараюсь під погоді підстроїтися під дощ, внести селітру, щоб вона зразу ж потрапила до там, де потрібно.
Ну, цього року по мерзлоталому вийшло?
По мерзлоталому встигли так.
Бо також було,
Да, ловиш цю ніч.
то мороза не було, то...
<laughs> Нам треба було 2-3 ночі, якраз ми їх піймали і зробили свою роботу.
Угу. Ну, пшеничка дуже гарно виглядає.
Дякую. <laughs>
А що ви плануєте ще робити по пшениці цьогоріч?
По пшениці будемо моніторити фітосанітарний стан. Якщо не виникне ніяких потреб, то вже будемо закривати флаговий лист, фунгіцидний, інсектицидний захист проводити тоді. І наступний вже буде захист самого колоса.
Фунгіцидним.
Працювати фунгіцидним, так.
Так.
Ну, інсектицид, само собою, будемо додавати кожен раз. Треба тримати кількість шкідників <laughs> нижче порогу шкідливості. <laughs> Так.
Під контролем.
По гербіцидах на соняшник ми ще використовуємо геліантекс.
Гербіциди.
Дуже, це, можна сказати, панацея така з'явилась в вирощуванні при боротьбі з проблемними бур'янами в посівах соняшнику, такими як лобода буває, проскакує, і в основному це амброзія.
Це в чому панацея проявляється?
Воно дозволяє дуже ефективно її контролювати. Це є карантинний бур'ян. І найкраща дія, що я бачу, це геліантекс. Буквально зробив його зранку в 9 годині.
Угу.
Приїжджаю в обід, все, бур'ян лежить.
<laughs> Клас.
Була ситуація, коли не спрацював євролайтінг, пішов дощ, вносили і тракторист не вловив момент, коли почався дощ, і змило. І пішла лобода, то геліантекс вирішив нам цю проблему на полі дуже швидко.
Я пропоную зараз поїхати ще на якусь культуру подивитись. Можемо, наприклад, на ріпак.
Ну, давайте проїдемо на ріпак. Ми зараз знаходимося на полі в Старих Бабанах. Поле називається номер 520.
160 гектарів посів ріпак озимий гібрид Exception. Проводився в 20-х числах серпня минулого року.
З яким міжряддям ви сієте?
Тут з міжряддям 15 см висівалася сівалкою Хорш. Попередньо вносилось міндобриво, нітрамофоска і оброблялася глибока культивація.
А яка густота посіву?
Та посівів ми висівали 400 тисяч рослин на гектар. В принципі, сходи отримали нормально, дружні. З осені проводився захист, вносився ґрунтовий гербіцид і був намір внести белкар, але так склалися умови на ринку, що ми не змогли отримати його, на жаль, і вирішили своєчасно закупити препарат слеш, гербіцид, який ми використали цієї весни.
Угу. А, тобто ви восени не.
Восени використали не тільки ґрунтову схему захисту, і весною використали гербіцид слеш, який нам закрив ті проблеми з бур'янами, які залишилися на весну. Зараз проводимо заправку препаратом нашого оприскувача. Самі можете бачити, як він в болоті нещасний. Препарат слеш. Працюємо в нормі 0,9 і додаємо перетроїд для профілактики шкідників. Тут з краю трошки зріджений посів. Можна побачити дію гербіциду на бур'яни. Ось так він осот городній. Ось так діє на триреберник. Ось діє, не знаю, чи добре видно, на сокирки.
А якщо порівняти цей сезон з минулим роком, є якась разюча різниця, тому що погода відрізнялась доволі сильно.
Ну, погода, да, сходи були отримані трошки пізніше, вже в вересні минулого року погода поспіла отримати одразу сходи, і також був більш інтенсивний розвиток бур'яну, і ми застосовували схему роботи з белкаром.
Угу.
Осінню і весною взагалі не робили ніяких рухів по гербіцидах в посівах ріпаку минулого року.
Це минулоріч.
В цьому році довелося весною застосовувати слеш, в принципі, він справився зі своєю задачею.
Які бур'яни турбували?
Бур'яни турбували ті, які є зимуючими, тобто підмареник був, Триреберники, мак був і талабан польовий. Це основні такі.
Угу. Цієї весни для всіх було проблемою, ну, в принципі, і у вас тут теж дуже добре видно, колії такі було.
Так, доводилося працювати за несприятливих умов, постійні дощі заважали своєчасно внести препарат, але ми ловили ці вікна, коли можна було працювати, і справилися з поставленою задачею.
Ну, з вашого досвіду, що говорити про гербіцид, до якої фази розвитку ріпаку?
До початку бутонізації, коли вже починається виходити суцвіття, розкриватися вже далі з гербіцидом не можна.
Ну, ви по факту до цієї фази працювали і незважаючи вже на болото, на погодні умови.
До цієї фази ми встигли.
А робили якісь суміші бакові?
Слеш він взагалі не рекомендується змішувати з іншими препаратами.
Досвіду.
Максимум давали перетроїд
Угу.
для боротьби з шкідниками. А вже розрегулюючий фунгіцидний захист робили пізніше. Перша задача була внести слеш, щоб не прогавити строки по регламенту застосування препарату.
Ну і, грубо кажучи, ви встигли, бур'яни.
Ми встигли, да, потім почекали тиждень і вже внесли розрегулюючий
Угу. Я зрозумів.
і фунгіцидний захист.
А якщо говорити про врожайність, от ваша технологія, система захисту, система удобрення, на яку врожайність ви планово виходите?
Стараємось не менше 4 тонн отримувати. 40-45 центнерів – це нормально, якщо бувають роки, коли там засуха і несприятливі умови. Там взагалі ріпак закладає урожайність осінню.
Угу.
Якщо він з осені слабенький, ну весною особо не витягнеш, там до 35 центнерів буває, опускається урожайність.
Ну, цьогорічний ріпак восени був в дуже гарному стані.
Ну, був гарний, да, і минулорічний ми отримали теж за 45 центнерів в середньому. І цей рік теж розраховуємо на гарний врожай.
А як ви по добривам працюєте по ріпаку?
По добривам ми повне добриво НПК вносимо під культивацію перед посівом.
Угу.
І потім весною там два підживлення. Перше йде сульфат амонію 150-200 кг на гектар, і друге підживлення в стадії десь 25-30 см рослина, коли вже підростає, вносимо 2,5 центнера селітри.
Ви сказали, що врожайність закладається восени. А що з вашого досвіду найважливішим є у вирощуванні ріпаку, який момент не можна пропустити?
Ну, дати йому змогу сформувати близько 10-12 листків з осені, провести розрегуляцію, щоб він не переріс.
Угу.
Закласти гарну кореневу систему. Ну, поле повинно бути вільне від бур'яну, щоб не конкурував з ріпаком, тоді він гарно перезимовує. Основний потенціал закладається осінь. Якщо там у вас ріпак заходить 6-8 листків, то до 4 тонн його витягнути можливо, але дуже складно.
Дуже складно.
Велику увагу бору треба приділити борному живленню.
Ну, а ви підживлюєте бором?
Підживлюємо і осінню 2 літра бору, і весною 2 літра бору. І незважаючи на те, що осінь давали бор цей рік, чи воно промилося, багато в кого і в нас також є проблеми з дуплистістю коріння.
А що по шкідникам цьогоріч?
По шкідникам, ну, було холодно, вони трохи сиділи. По шкідниках дуже важливо не пропустити перше внесення, щоб не дати змогу приходноходнику заселити самі стебла, тому що це вже, якщо пропустив, мінус великий по урожаю. Ну і друге, це вже коли по цвітінню треба працювати, щоб захистити сам стручок. Ми перед бутонізацією вносили препарат, інсектицид, і будемо працювати вже по цвітінню. З додаванням фунгіцидів обов'язково цей рік треба приділити особливу увагу цьому, оскільки та кількість опадів сформувала специфічну мікроклімат в посівах ріпака, який буде сприяти розвитку хвороб.
Хвороб.
Тому треба приділити увагу боротьбі з альтернаріозом, склеротиніозом, який може бути в подальшому. Якщо підуть зараз ще температура додається, то обов'язково при інсектицидному захисті додавати фунгіцид. Десь мінімум 2 рази треба буде зробити його ще.
Ну, от, наприклад, якщо взяти це поле, як ви можете оцінити його стан? Ну, окрім шкідників, які от сьогодні прилетіли.
Ну, в принципі, стан на ріпаку задовільний, можна сказати, на даний час по розвитку є певна нерівномірність, але це все виправиться через розрегуляцію. Він може сформувати достатній потенціал урожаю.
Ну, окрім захисту від шкідників, що ви тут ще плануєте робити?
Ну, на даний час ще планується внести інсектицид і фунгіцид, десь ближче до середини, на початок цвітіння, середина цвітіння, і другий раз вже буде фунгіцидний інсектицидний захист вже самих стручків. І це буде, мабуть, все на цьому полі.
Потенціал, як ви казали, що там більше 4 тонн.
Ну, ми розраховуємо більше 4 тонн. Ну, скільки нам покаже комбайн.
<laughs> Покаже бункер.
Препарат Н-Лок в 1,7 літра на гектар. Вноситься разом з ґрунтовим гербіцидом ацетохлор на кукурудзу.
Валентин Анатолійович, а на якому полі ми зараз знаходимося? Що тут відбувається?
Ми знаходимося зараз на полі номер 30 товариства «Дукра Агро». Тут у нас провели посів кукурузи, внесли під нею добрива, це 2 центнера нітроамофоски 15, 15, 15 НПК і 2 центнера карбаміду. В зв'язку з подорожчанням мінеральних добрив останнім часом вирішили випробувати новий препарат фірми Кортева Н-Лок для того, щоб пролонгувати дію азоту, який би не так швидко втратився і дав нам змогу бути використаним в час, коли він найбільше потрібен культурі.
А ви про цей препарат, ви вже десь бачили, тестували його?
Ну, це буде наше перше використання. Раніше ми не використовували його. Він з'явився декілька років назад на ринку, але в зв'язку з умовами, які склалися з дороговизною, дорожнечою мінеральних добрив, вирішили цей рік випробувати десь на площі 25% від загального посіву культури.
Угу. Ага.
Тобто це такий виробничий дослід.
Ну це, мабуть, ви консультувалися з представниками Кортеви.
Да, я консультувався з представниками Кортева. Вони порадили, що
А який механізм дії цього препарату?
механізм дії – це інгібування дії мікроорганізмів ґрунту, які нітрифікують і вивільняють азот з ґрунту.
Угу.
І інгібування їхньої діяльності дозволяє пролонгувати доступність цього азоту для культури в більш довший термін.
Більш термін. А можливо, ви ще якісь препарати?
Ми запланували такий Блу-Н препарат бактеріальний, який дозволяє заселити рослину бактеріями, які зв'язують азот з повітря, якби ноу-хау. І взяли невелику кількість, там десь до 100 гектарів препарату обробити, ну це вже буде по вегетуючій культурі.
А це ви на яку культуру будете застосовувати?
Це також будемо на кукурузі і частково.
Тобто ви обидва препарати будете на кукурудзу?
На кукурузі буде дослід, кожен препарат окремо і їх дія разом.
І їх поєднання.
Так.
А ви, виходить, Блю-Н також ще не використовували?
Це все буде цей рік перше.
Раз ви консультувались з агрономами Кортеви, а як взагалі вам співпраця з цією компанією? Чи надають вони вам інформаційну підтримку за потреби, консультації?
Так, вони досить тісно працюють з нами і проводять при потребі консультаційні Мероприятия, тобто приїжджають, і якщо виникає якась проблема, яку краще мати дві голови, то я <laughs> викликаю спеціаліста і раджусь з ними також.
Ну так, звісно. Ага. А на завершення нашої розмови я ще хотів би поцікавитись. А взагалі, от коли ви вибираєте якісь системи захисту, чи то гербіциди, чи фунгіциди, чи інші, що для вас є ключовим фактором в виборі препарата, в виборі партнера, можливо?
Ну, в виборі препарату і партнера головне, щоб препарат спрацював і мав певну дію при найменших затратах, які ми можемо понести. Тобто все є блок, який ми плануємо заздалегідь препаратів, там гербіцидний, частково фунгіцидний захист, і виникають також, оскільки все сільське господарство, постійно йде якась зміна погодних умов, фітосанітарного стану, то тоді треба екстрено приймати якісь рішення і тоді вже підключаємо ті важелі, які нам допомагають подолати певну проблему.
Угу.
Ми застосовуємо в нашому, так само, загальному пакеті десь процентів 25-30 йде на, да, це фунгіциди, варіон ми використовуємо аканто плюс. Подобається Танос, використовували на соняшнику. Був досвід використання минулого року, була проблема по сніговій плісняві по одному полі ріпаку використали Таліус, були дуже задоволені, отримали гарний врожай.
Угу.
Під 5 тонн ріпаку було минулий рік. Ну, продукт повинен бути ефективний і мати конкурентну спроможну ціну на ринку. Тобто зараз є багато сильних, потужних препаратів і відповідно там і ціни теж високі, але якщо можна проблему вирішити меншими затратами, то навіщо платити більше?
То чого б і не рішити меншими затратами? Ну гаразд, я вам дуже дякую за інформацію. Гарних вам врожаїв.